Важкий люкс від чехів залітає к нам у продаж. Skoda Superb тринадцятого року випуску. Авто має сімнадцять колеса і саму максимальну комплектацію Laurin Klement. Е, В чому фішка цієї комплектації? По-перше, це класний колір коричневий, стильовий, тяжкі двері з шумоізоляцією, шкіряний салон, е, аудіосистема топово стоїть, Sound System, пам'ять сідушок, подогрев чотирьох сидінь, трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа. А, також є парктроніки триста шістдесят. Авто нафаршироване по максимуму, як для Шкоди, і на свій, на свій рік. Із прикольних фішок. Це ми маємо парасольку, як у Rolls-Royce. Тобто, ну, це вже прям дуже прикольна фішка, як я, я вважаю, для цього авто. Ззаді багато місця. Е, Є моніторчик для задніх пасажирів, який показує час, показує температуру. Можна собі там регулювати подогрів сидінь задніх. Ось. Такий Superb. А, що, це, до речі, офіційна машина з невеликим пробігом. І з фішок, що це у нас як і седанчик іде, або як ліфтбек. Ось, тут треба трошки просто погратися, але, ну, коротше кажучи, на слово вірте, він відкривається со стеклом. Ось, е, да, зараз оператором вже получилось. Сюди. Ось, трошки треба розібратися. В принципі, отака машинка, вона залітає у продаж. Всі деталі за телефоном.